Контрнаступу Збройних сил України не буде. Втрати і песимізм українських військових зростає, пише одне із американських видань. Чи так це насправді? Будемо розбиратися вже зараз. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Отже, Україна відчуває нестачу кваліфікованих військ та боєприпасів. Втрати у Збройних силах зростають, як і песимізм серед військових і представників влади. Про це пише видання Washington Post. Так от, за даними журналістів, якість Збройних сил України, яка раніше вважалася суттєвою перевагою над окупантами, значно погіршилася через рік після повномасштабної російсько-української війни. З поля бою пішли багато із найдосвідченіших бійців, що змусило деяких українських офіційних осіб засумніватися у готовності України розпочати довгоочікуваний весняний наступ. Влада Сполучених Штатів та Європейського Союзу підрахувала, що за рік повномасштабної війни було вбито або поранено 120 тисяч українських військових, тоді як Росія втратила 200 тисяч своїх солдатів. Тут зробимо ремарку, друзі. Ніхто не вправі говорити про наші втрати, окрім Генерального штабу. У той же час Росія має велику армію і 140-мільйонне населення, у разі чого змогла б мобілізувати частину чоловіків. У Washington Post зазначають, що приплив недосвідчених представників, залучених для поповнення втрат, змінив профіль українських сил. Окрім цього, бійці Збройних сил страждають від нестачі боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів та мінометів. Такі похмурі оцінки поширили відчутний, хоч і невисловлений песимізм від лінії фронту до коридорів влади у Києві. Принаймні так пишуть американські журналісти. Зацитуємо. Нездатність України провести такий розрекламований контрнаступ викличе нову критику на адресу США та їхніх європейських союзників, які занадто довго чекали, поки сили вже не погіршилися, щоб поглибити програми навчання і надати бойові броньовані машини. Кінець цитати. Окрім цього, видання акцентує, що залишається незрозумілим, наскільки західна військова підтримка і навчання українських військових схиляє шальки терезів на користь України. За словами нібито українського чиновника, кількість обіцяних Заходом танків є символічною. Інші українські співрозмовники взагалі не впевнені, що обіцяні постачання будуть вчасно доставлені на поле бою. Ось що сказав представник України. «Я не вірю у великий контрнаступ для нас. Хотілося б вірити, але я дивлюся на ресурси і питаю, за рахунок чого? Можливо, у нас будуть якісь локальні прориви. У нас немає ні людей, ні зброї». Але, друзі, давайте розбиратися, чи справді усе так безнадійливо і погано? Ну, по-перше, нинішня ситуація на полі бою не може відображати повної картини. Представник Сполучених Штатів на умовах анонімності розповів виданню, що Київ готує війська до майбутнього контрнаступу окремо і навмисно утримує їх від поточних боїв, зокрема від оборони Бахмута. Керівник ОП Андрій Єрмак зі свого боку також каже, що Україна не вичерпала свій потенціал і висловив оптимізм у майбутньому контрнаступі військ. Цитата далі. «Я не думаю, що ми вичерпали наш потенціал. Я думаю, що на будь-якій війні настає момент, коли потрібно готувати нові кадри, що зараз і відбувається».
Так вважає і командувач сухопутних військ Олександр Сирський. В інтерв'ю виданню він заявив, що перемога України можлива до кінця року, якщо Київ отримає всю обіцяну допомогу від Заходу. Теж процитую. Загалом ми всі думаємо однаково, і ми розуміємо, що для нас, звичайно, необхідно перемогти до кінця року. І це реально. Це реально, якщо ми отримаємо всю ту допомогу, яку нам обіцяли наші партнери. Американські офіційні особи кажуть, що, ймовірно, наступ України розпочнеться наприкінці квітня чи на початку травня. Вони додали, що гостро усвідомлюють необхідність постачання Києву озброєння, тому що затяжна війна може бути на користь Росії, яка має більше людей, грошей і можливостей для виробництва зброї. Від себе додам. Друзі, ми не Росія. Я переконаний, що наше командування усвідомлює, що проблеми є, і намагається їх вирішити. Ми ж зі свого боку підтримуємо Збройні Сили України, маємо боротися і виборювати, бо окрім нас цього ніхто не зробить. Друзі, ви на Фабриці новин. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк цьому відео і залишити коментар про те, що ви думаєте. Побачимось.